Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Святий архистратиг Михаїл і всі Божі ангели нас благословляють, щоб ми так само любили Господа Бога такою полум'яною любов'ю, так як херувими, серафими, архистратиг Михаїл, всі Божі ангели, і так само служили людям, так як ангели служать людям, були при справах Божих. І тоді Божа милість буде над нами, що ми будемо бачити ту гординю свою, гріхи свої, будемо старатися в покаянні благати Господа, щоб Господь очистив наше серце, нашу душу. І нашим добрим прикладом ми багато послужимо, допоможемо і сім'ї нашій, тим людям, з якими ми працюємо, бо милість Божа буде над нами, благодать Божа буде над нами, і очі наші будуть випромінювати милосердя Боже, ласку Божу. І сама присутність буде супроводжувати Божа присутність нас. Тому то маленьке маємо старатися, хай Господь нас в цьому благословить. Амінь.
Амінь.
Дякуємо, преподобний отче Миколаю. Знаєте, у другому псалмі є такі гарні слова. Сказав Господь Господеві моєму, ти син мій, я породив тебе. Просив у мене, і я дам тобі народи в насліддя моє. Сьогоднішнє Євангеліє від Луки є дуже цікаве. Чим? Там є два такі дуже важливі моменти, якщо їх заглибитися над ними, вони стосуються щодо правди і лукавства. А точніше навпаки, воно починається з лукавства людського і правди. Е, перше, що стосується Івана Хрестителя, е, Ірод, який четверо, четверовласник, е, про нього згадується в Євангелії двічі. Перший раз, коли він ув'язнює Івана і відрубує йому голову, це був е, син царя Ірода Великого. І він був, прислужувався якби Римській імперії, він зрадив свій ізраїльський народ. І він його ув'язнює. Ув'язнює за те, тому що вуха людські не мо-, ну, на жаль, бояться слухати правду.
І він його ув'язнює. А другий момент – це є е, приклад Ісуса Христа, який приходить на Йорданську ріку. І, до речі, Євангелист Лука, він дуже коротко і стисло про це говорить хрещення Ісуса Христа. Натомість Матей і Марко говорять дуже обширно про, про ту подію, як це все відбувалося, проповідь Івана Хрестителя через покаяння. І дуже важливі такі слова є там. І сталося, як каже Євангелист Лука, коли увесь народ хрестився, Ісус, охрестившись, молився. Відкрилося небо, і Дух Святий зійшов на нього, і голос ізлинув з неба: Ти син мій улюблений, якого я вподобав собі. Євангелист, Євангелист Лука і взагалі біблісти говорять, що є дуже важливо зосередитися на переродженню кожного дня нашого життя. Людина мусить народжуватися від води і духа. І таким прикладом переродження є е, монах. Той, як перекладається це слово монахо з грецької мови, самотній у спільноті. Самотній один із усіма. І наш отець Микола прийшов допомогти нам своєю молитвою переродитися, перероджуватися, перемінюватися. Бо в особі Ісуса Христа ми бачимо цілий народ, який живе на тій землі. Бо цей зв'язок смерті появляється тоді, коли людина падає в гріх. Вона виходить, відходить від Бога, за нею зачиняються двері. От, власне, переродження – це і є відчинення двері. Двері по, через покаяння до Царства Небесного. Переродитися разом з Ісусом Христом. Бо Бог не взяв тіло ангелів. Ми мусимо це зрозуміти. Не, не взяв тіло ще якогось творіння, а людське тіло, щоб його переродити від води і духа. То просім Духа Святого, щоб Він нас провадив світлом. За світлом, хто йде, ніколи не буде перебувати в темряві. А ви, отче Микола, завжди приходьте, ми завжди просимо вас, і з вами добре і легко молитися. Нехай всіх нас Бог благословить, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!